Мені дуже важко витримувати якусь е, лінію.
Мгм.
Е, тобто, м, і, ну, якусь задуману таку, типу, якби наперед, як план. Тому я на це не, навіть коли в мене були такі якісь потуги, я все одно розуміла, що, ці- що я радше, ну, коротше, що я, скоріш за все, просто буду гаяти час, якщо я буду намагатись себе якось е, повести по цій схемі. Тому, да, якщо можна так сказати, це інтуїтивна така історія, е, переважно. І коли ти не- починаєш цей якось, ну, отримувати якісь питання, відповідати на них, то ця інти-, ну, то це дедалі, якби ти розкриваєш якісь такі речі, які, напевно, ну, ти не те, що приховуєш, але кодуєш в роботі. І от саме цей decoding, який відбувається, він може, може бути дуже-дуже, дуже-дуже, якби, таким embracement ом всього при-, всього найкращого, що може бути, якби там в плані, ну, я не знаю, просто емоці-, ну, в емоційному плані. Тобто, справді, ну, це дуже приємно е, знати, що робота має вплив.
Мгм.
Незалежно навіть від того, чи прочитала людина щось про цю роботу, чи знає взагалі, звідки я, хто я і що взагалі там зображено. Просто що то, що є цей вплив, вплив, ще й на, коли на фізіологічному рівні.